За даними сервісної компанії AAG, щодня у світі надсилають близько 3,4 мільярда спам-повідомлень, а понад 48% листів, відправлених у 2022 році, були спамом. Щоб вирішити цю проблему, восени 2023 року Google та Yahoo офіційно повідомили нові вимоги для масових відправників електронних листів. Це обов'язкова автентифікація домену відправника, можливість скасувати підписку в один клік, відсоток спаму нижче порогового рівня. Розпочнемо з автентифікації. Очевидно, що робити масові розсилки з пошти на безплатному домені типу gmail.com чи ukr.net не найкраща ідея. Компаніям треба налаштовувати відправку листів з корпоративного домену, який вони контролюють. На початку попереднього уроку ви дізналися, як перевірити домен та IP-адресу на наявність в чорних списках та додати адресу відправника. Тепер можна переходити до налаштувань автентифікації. Для Google це не більше 0,3%. Автентифікація відправника Domain Keys Identified Mail або скорочено DKIM – це технологія, яка дає змогу відправнику довести, що саме він є власником домену, з якого надсилається лист. DKIM працює за допомогою цифрового підпису, який додається до заголовку листа. Метод дає можливість серверам одержувача переконатися, що лист дійсно був відправлений із заявленого домену, що покращує доставляння у вхідні. Також для аутентифікації email-повідомлень сервер одержувача аналізує SPF-запис, який визначає список серверів, які можуть надсилати листи від імені цього домену. За замовчуванням ваші email-повідомлення підписані цифровими підписами SendPulse, що допомагає забезпечувати високий рівень доставлення. Однак я рекомендую налаштувати власні записи SPA і DKIM для покращення цього показника. Щоб згенерувати SPA і DKIM записи, у розділі розсилки перейдіть до налаштування сервісу, налаштування доменів. Натисніть «Підключити під доменами відправки». Введіть доменне ім'я вашого сайту. Його необхідно вказувати без протоколу HTTP або приставки www. Натисніть «Згенерувати SPA і DKIM записи». Скопіюйте ім'я та значення кожного запису, щоб додати їх на сайт DNS-провайдера. Якщо ви плануєте надсилати понад 5000 електронних листів на день, ви зобов'язані налаштувати протокол DMARC, який допомагає зменшити кількість спаму та фішингових атак. Щоб отримати запис DMARC, розгорніть додаткові опції і скопіюйте його. Ви можете передати ці записи вашому веб-розробнику або підключити їх самостійно на сайті вашого хостинг-провайдера. Ви знайдете докладну інструкцію підключення у додаткових матеріалах до цього уроку.
Після додавання запису активація може тривати до 24 годин, залежно від роботи хостингу. Ви можете перевірити статус запису безпосередньо у вашому SendPulse аккаунті. У розділі «Налаштування доменів» навпроти потрібного домену натисніть три точки і виберіть «Показати налаштування». Натисніть «Перевірити DNS-записи». Якщо все налаштовано правильно, навпроти кожного запису з'явиться значок із зеленою галочкою та статус підключення зміниться з «Чекає підтвердження» на «Підключено». Скасування підписки в один клік. Google та Yahoo вимагатимуть від усіх відправників надати можливість отримувачам скасувати підписку за один крок безпосередньо у листі. Користувачі не повинні заповнювати анкети, авторизуватись на сайтах чи виконувати інші дії, якщо просто не бажають отримувати розсилку. Як ви вже знаєте, всі листи, створені за допомогою конструктора SendPulse, за замовчуванням містять посилання для простої відписки, виділені контрастним кольором. Текст і дизайн посилання можна змінювати, але раджу завжди залишати його помітним. Додайте у форму відписки категорії та варіанти причин відписки. Таким чином ви зможете отримати фідбек, щоб покращити ваші розсилки. Рівень спаму має бути нижче допустимого. Якщо скарг на спам від користувачів стає більше, це свідчить про кілька проблем. Листи приходять надто часто, читачі отримують нерелевантну інформацію або якість контенту в листах низька. Читач не надавав свою адресу для такої розсилки. Щоб уникнути цього, активуйте двоетапну підписку Double Opt-in. Це допоможе відсіяти ботів і отримати дійсно зацікавлену аудиторію. Перевірте свою базу контактів та видаліть недійсні адреси, які потрапили в список через помилки або шахрайство. В SendPulse є вбудований валідатор – інструмент для перевірки електронної пошти, який допомагає підтверджувати валідність адрес та тримати ваш список чистим та якісним. Сегментуйте вашу базу за інтересами, поведінкою чи іншими критеріями. Докладніше про сегментацію ми поговоримо у наступному уроці. Не вживайте спам слів у тексті розсилки дешево, безкоштовно, приз, шанс тощо. Пропишіть альт-текст до зображень. Не зловживайте капслоком і знаками оклику. Переконатися, що в листі достатньо тексту, а не суцільні картинки. Оптимальним співвідношенням буде 60% тексту, 40% картинок. Створіть скриньки у найпоширеніших провайдерів, таких як Gmail, Yahoo, Outlook, Ukrnet, і додайте ці адреси до свого списку одержувачів. Якщо на якусь з адрес повідомлення не надходять, з великою ймовірністю вони не потрапляють і до інших адресатів розсилки цього провайдера.
Якщо у вас свіжа база та домен, починайте з відправки листів малими частинами і поступово збільшуйте кількість. Також у сервісах розсилок бувають вбудовані індикатори, які можуть підказати на ваші типові помилки. Наприклад, ви забули дописати альтернативний текст чи підтвердити DKIM. Такі моменти при відправці листа вам підкаже SendPulse.